Вітання всім добрим, порядочним людям. Сьогодні я хочу показати, як наклепав я косу. Як мені показував батько, спочатку клепаєш на гострої бабки, потім на тупої. Ну, це відтягуєш, а це вже клепаєш на тупої. І перевіряти отак пальцем береш і пробуєш, так должна гнутися. Міліметровий такий клепик до міліметра. І тоді вже видно, що коса наклепана, буде косити добре. Ще одне ноу-хау. Перед дощом коса в мене починає так фіолетовим синім кольором покриватися. А коли доща нема, то вона просто блистить так, як тут. А тут вже вона починає фіолетовий колір, можливо, буде дощ. Всім бажаю кріпкого здоров'я, всього найкращого. Слава Богу!